Доброго ранку, дівчата! Я пропоную кожного ранку або протягом доби, якщо вранці не маєте часу, обов'язково виконувати ем, таку ем, першу стимулюючу лімфодренажну прокаточку, лімфодренажне стимулювання, коли ми будемо за допомогою міофасціального м'ячика ось такими гострими пупирчиками прокатувати повністю своє тіло. Тобто починаємо з периферії, прокатку робимо <clears throat> ручок. Якщо є больові відчуття, обов'язково на них, на цих місцях затримуємо свою увагу. Ну, наприклад, ось тут у вас там часто німіє, болить, тягне рука. Ви прокатуєте так, як можете. Плечико прокатуємо скрізь, тут, тут і. Ну, тобто кожну ручку попрокачували, ножку так само можна прокачувати, да, там, з попередній, по задній поверхні, по стегну прокачували. Це буде, е, який ефект ми створюємо? Ми створюємо ефект роздратування, активації рецепторів, які знаходяться на нашій шкірі. І йде миттєвий сигнал про те, що потрібно скорочуватись м'язам поверхневим, покращується мікроциркуляція, покращується лімфовідток, покращується венозний відтік і відчуття в тілі таке, як а, трошки вібрація, трошки тепленько стає. Оце дуже гарна наявна ознака е, того, що ми запускаємо мікроциркуляцію, покращуємо її. Можна також, якщо не маєте ось такого м'ячика, його можна, до речі, придбати в аптеці, в, ну, в побутових магазинах, магазинах краси або через інтернет замовити і е, виконувати ці вправи. І дуже класно таким м'ячиком затримувати свою увагу на місцях, де у нас є тригери, де м'язи спазмовані. Якщо ви знаєте, що у вас є спазмованість болі, наприклад, в попереку, ви прокатуєте ось ці місця. По типу, дія така дуже схожа, є у аплікатора Ляпко або Кузнєцова, тому якщо у вас є такі коврики з колючечками, ви їх підкладаєте під те місце, де болить, де спазм, і лежите. І також буде йти рефлекторна дія, і больові рецептори будуть, буде йти гальмування больових рецепторів, і м'яз буде розслаблюватись, і активація інших рецепторів. Це дуже-дуже класно. Мені дуже особисто подобається прокатка ось таким м'ячиком ділянки, Плеч шийно-комірцевої зони, тому що тут у нас ми під дією стресів, що у нас відбувається? Спазмованість м'язів, сидимо, да, в такій позі постійно, тому вся ця зона, вона зажата. І це буде впливати додатково на що? На те, що будуть набряки на нашому обличчі, тобто на красу нашого обличчя це буде впливати, тільки не в гарному сенсі, да, а навпаки шкодити. Буде спазмування цієї зони сприяти появі, пришвидшенню ознаків птозу, появі брилей, птоз підборіддя. Тому дуже класно прокатку робити шиї, тому що от ми розслаблюємо грудино-ключично-соскоподібний м'яз, який дуже часто в спазмі, прям дуже класно ось так ми е, розтираємо цю зону за допомогою м'ячка, розслаблюємо її. Е, е, обов'язково верхній пучок трапеції, тобто оця діляночка, і е, обов'язково ділянки підключичні, тому що тут грудні малі і великі грудні м'язи також в спазмі. Це призводить до того, що ось така постава у нас формується. І дуже класно так, ось так от розкаточку робити м'ячиком з однієї і з іншої сторони. Це не тільки на красу буде впливати <laughs> нашої шиї, декольте, обличчя, але й ми будемо впливати на покращення мікроциркуляції, розслаблення м'язів, зняття гіпертонусу і, відповідно, зменшення болю в шиї, зменшення болю в головного. І додатково ми на що, це, на що будемо ще впливати? На те, що не буде застоюватися лімфа в ділянці шийних шостого-сьомого хребців, і, відповідно, не буде з'являтися холка, яка часто з'являється, да, в цій ділянці. Ось тому за допомогою м'ячика робіть прокатку ось такими пупирчиками. Якщо у вас гладенький м'ячик, то не вийде рефлекторна стимуляція, але вийде міофасціальне розслаблення. Тому, коли у вас є просто м'ячик, то його дуже класно підкладати під місця, де є спазм. І просто, от, наприклад, ми лежимо дуже класно під сідничні м'язи, і ви лежите на ньому. Тобто вся ваша маса тіла, да, давина, буде давити на м'ячик, і е, е, буде контакт з тілом іти, і, відповідно, буде під тиском, буде знов-таки через деякий час розслаблення м'яза піде. Тому, коли у вас є просто м'ячик, ми натискаємо. Наприклад, є такі найбільші проблемні місця спазмовані, да, знов-таки ось ці місця. Ви приклали м'ячик і натискаєте Рахуйте до п'яти-семи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ручку розслабили. Знову надавлюємо. І під тиском ви будете відчувати, якщо м'яз спазмований, ви відчуєте такі больові, ну, неприємні відчуття будуть. Ви піднадавили, трошки, не потрібно давити так, що прям боляче-боляче було. Трошки під, так надавили, натиснули і тримаєте. Через деякий час буде розслаблення. Знову поруч перемістили м'ячик, знову натискаємо і прибираємо. Там, да, з іншої сторони натискаємо, прибираємо. Тобто більше ось такі моменти. Але не ось так, що ви будете давити, да, продавлювати. Це не буде міофасціальним релізингом і розслабленням. Дуже важливий тут час. Ну, тому сім-десять секунд це от мінімально. Ви на, натиснули і тримаєте. Тому просто круглий м'ячик, да, він при в статичному положенні буде давати нам розслаблення. Додатково з звичайним м'ячиком або з пупирчастим ми будемо робити прокатку стоп, тому що саме зі стоп починаються у нас і закінчується більшість міофасціальних ланцюгів, меридіанів, можна назвати їх так, енергетичних каналів, скупчення нервових закінчень, стопи. І дуже у багатьох є, що у нас порушення своду стопи, поперечне або горизонтальне, продовження плоскостопість, може бути деформація стопи, халюс вальгус, і в залежності від того, як ми ставимо стопу, в якому взутті ми ходимо, на нашу стопу завжди йде велике навантаження. І е, спазмуються наші канальчики, місця початку і закінчення. І це не дає повністю міофасціальних ланцюга, ланцюгам е, задіюватись в роботі. І наше тіло буде перекручуватись, десь постійно спазм буде, не буде давати повністю такого розслаблення, розтягнення. Тому дуже класно, я прям дуже рекомендую зробити щоденним ритуалом, дуже корисною звичкою п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин в день гімнастика стоп. З, перед цим обов'язково ми робимо міофасціальний релізинг, покажу, як це будемо робити. І потім робимо вправи для стопи. Після цього вже ви, ви будете виконувати ті вправи, які вам потрібні. Акцентом на шию, на поперек, на грудний відділ, розтяжки і так далі. Але починайте завжди зі стоп. Якщо немає часу навіть сьогодні позайматися, ви миєте посуд, ви дивитесь щось, ви пишете домашку, З дитиною грайтесь, займаєтесь і зробіть прокатку стоп м'ячиком п'ять-десять хвилин, навіть без загальних вправ на наш організм, все одно буде чудова користь, якщо ви будете займатися тільки зі стопами. Тож, в наступному уроці зараз покажу, як зі стопами будемо працювати.